З нагоди Дня Конституції України Бродівська дитячо-юнацька спортивна школа організували турнір із пляжного волейболу. Свої команди представили Бродівський опорний заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4 – 4 команди, Бродівська ДЮСШ представили 4 команди та Радивилівський ліцей номер 2 імені Стрижака представлені були одною командою. Звісно, кожна подача змінювала хід гри, але навіть попри пориви вітру, що часом заважали активним подачам, не зупинили учасників. Таким чином, 9 команд за 6 годин зіграли 19 запеклих ігор і все заради перемоги. Справедливе суддівство забезпечили Сергій Доленюк та Олександр Івасюта. Отож, призові місця розподілились наступним чином. Перше місце посіла команда «Фенікс», яка без жодної поразки дійшла до фіналу та здобула золото. Юлія Гнатюк і Дар'я Приймак упродовж змагань діяли злагоджено, точно та впевнено, що й привело їх до перемоги. Це команда Бродівського ДЮСШ. За крок до перемоги була команда «Грушка» Ірина Козудій та Анастасія Маркович, теж Бродівська ДЮСШ. Вони продемонстрували високий рівень підготовки та вибороли срібло. Бронзовим призером стала команда «Наві» у складі Анастасії Слопецької та Вероніки Павлюк, Бродівський опорний заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4. Приємно, що молодь активно займається спортом, гартує характер і командний дух. Дякуємо керівництву та працівникам комунального підприємства «Стадіон Ювілейний» за чудові умови для спортивних змагань, вболівальників і всіх, хто приходили цього дня. Дякуємо Збройним силам України за те, що дають можливість займатися дівчатам улюбленим видом спорту. Ну і певна річ, до нових зустрічей на спортивних майданчиках, на змаганнях пляжного волейболу.